Садогурська миля – подія, яку добре знають та щороку очікують не лише жителі Садгори. Забіг збирає сотню учасників, які хочуть перевірити свої сили на дистанції, підтримати здоровий спосіб життя, отримати можливість виграти тематичні подарунки, а цьогоріч і вшанувати пам'ять ініціатора забігу Дмитра Сірмана. Хто цьогоріч виграв два велосипеди, а хто прогавив свій шанс? Далі у сюжеті моїх колег.
Цьогорічний старт знову об'єднав дітей, дорослих і цілі родини.
Тисяча гривень,
Організатори кажуть, головне не швидкість, а підтримка здорового способу життя.
Дуже багато якраз дітлахів сюди приходять, поки що розуміючи цінність цієї події, власне, в тому, щоб виграти, наприклад, велосипед. У нас цього року розігрується два велосипеди, скутери, м'ячі, різноманітне спортивне приладдя для того, аби діти займалися здоровим способом життя, щоб всі були здорові, тому що діти зараз переживають, ну, важке дитинство майже багатьох наших співгромадян, тому мені здається, це максимально важливо.
Олег Сірман зізнається, ця подія особлива, адже започаткував її його батько, який загинув у серпні дві тисячі двадцять четвертого року від рук окупантів.
Тому десь в останній момент до року долучалися різні підприємці.
Дмитро Онуфрійович ледь не щороку проводив для садгірчан забіг. Нині ж його місію перейняв син.
Насправді, це була подія, яка від початку до кінця була продумана моїм татом. Він не вкладав максимально багато свого часу. Мені до цього часу бракує, але я тоді, коли тато організовував цей процес, я був частково дотичний і якісь механізми я знав, як реалізовуються. І мені от пощастило організовувати цю подію, тому що мені би не хотілося, щоб його справи зупиняли своє існування, тому що в нього дійсно круті ідеї були, а вони потребують підтримки, потребують часу, і скільки Бог дасть здоров'я, будемо підтримувати його ініціативи.
Серед учасників і досвідчені спортсмени, і початківці. Киянка Анастасія півроку займається легкою атлетикою.
Шість-сім років десь так. А не подобається, ну, максимум те, що ноги болять після тренування, це експеримент і лишнім точно не буде.
Дівчина зізнається, це непростий напрямок спорту. Нині сюди прийшла зі своєю командою, аби випробувати сили та потренуватись.
Ну, тренер сказав, можна бігти, можна не бігти, але ну, я захотіла бігти. Загалом мені все подобається в легкій атлетиці, саме моя команда, яка тут стоїть. А не подобається, ну, максимум те, що ноги болять після тренування, все.
Забіг традиційно збирає родини. Олексій та Олександра Косовани вперше вийшли на старт разом із дітьми.
Ні, ми не вперше. Особисто з сім'єю ми приїхали сюди в цьому році вперше, а я брав участь декілька років тому, декілька разів. Ми хочемо підтримати цю ініціативу, хочемо Популяризувати здоровий спосіб життя і показати молоді, що це круто, що за цим майбутнє.
Наймолодша донечка бігтиме разом із мамою, бо дівчинка ще навіть ходити самостійно не вміє. Проте те, що маршрут, яким бігтимуть, їм невідомий, не лякає.
Ще не знаю, куди, куди всі, туди і ми, напевно.
Ще не цікавились.
За компанію. Наскільки страшно бігти от невідомим маршрутом? Взагалі не страшно. З трьома дітьми вже нічого не страшно.
Да.
Учасник цьогорічного забігу, співорганізатор та титулований легкоатлет Іван Гешко каже, нині Садогурська миля ще й пам'ять про людину, яка її започаткувала.
На сьогоднішній день це, напевно, в першу чергу це пам'ять про, знаєте, ініціатора. Пригадується, як вперше Дмитро Сірман, коли проводилася вже декілька років Буковинська миля, він каже, ми хочемо щось провести в себе в Садгорі, каже, що, що таке щось придумати. Каже, і сам запропонував, давайте буде Садогурська миля. Люди з Садгори любили і поважали Дмитра Сірмана. В першу чергу, це, напевно, повага саме до нього, тому що дійсно він багато робив для, якраз для людей з Садгори. Тому це є дяка, напевно, за це цій людині, яка віддала своє життя саме за те, що ми маємо можливість сьогодні проводити цей захід і бути присутні.
Ну і який же забіг без подарунків? Підтримати спортивну подію цього року зголосилися бізнес і громадські організації.
Це захід важливий, ем, важливий для Чернівців, захід важливий для е, Садгори і, напевно, захід, який важливий не тільки для всієї Буковини, а для всієї України. Як приклад е, незламності, попри все, під час війни, від малого до великого, цілі родини. Е, і, напевно, що такої певної рівності, немає жодних обмежень для учасників, і це супер.
І, і той, той момент, що не обов'язково той, хто прийде першим до фінішу, пере- отримає.
Що, от,
Спочатку, як і годиться, провели руханку, потім серед зареєстрованих команд – естафету. А тоді на спільний старт зібралися усі, хто зареєструвався. Уже за п'ятнадцять хвилин на стадіон повернулися перші учасники, а закривали забіг традиційно – мами з малюками. Найперші подарунки отримали наймолодші та найстарші учасники Садогурської милі. А тоді жеребкуванням визначили переможців. Футболки, ракетки, намети, скейтборди та багато іншого спортивного інвентарю розіграли серед усіх присутніх. Одна з учасниць пригадала, як у дві тисячі вісімнадцятому році бігла Садогурську милю із візочком.
Я дуже хочу подякувати фонду сім'ї Сірманів і ще нагадати, що в дві тисячі вісімнадцятому році я вперше бігла з коляскою з Іванком. Потім Іванко був нагороджений як найменший учасник. Я дуже гарно дякую вам, всій сім'ї Сірманові, а Дмитру Онуфрійовичу світла пам'ять, пам'ятаємо, любимо і цінуємо.
Найбільший ажіотаж чекав на учасників попереду. У кожного був шанс поїхати зі стадіону на новенькому велосипеді.
Номер триста одинадцять забирає останній подаруночок на сьогодні. Ми вас щиро вітаємо. Хто це? Хто це? Де ви? триста одинадцять.
Не поспішайте, бо якщо немає, ми далі будемо тягнути. А то я бачу, деякі почали йти. Якщо ми не знайдемо володаря, володарку, то буде далі, будемо далі тягнути.
Нема? Нема. Раз, два, три. Наступне.
Таким чином, учасник втратив свою можливість, адже розіграш проводиться лише серед присутніх. Організатори витягли ще один номерок.
Але витягуй такий номер, щоб був присутній тут хтось.
двісті шістдесят третій номерок. двісті шістдесят третій номерок.
Є!
Як тебе звати? Влад? А чи ти не радий якийсь? Де емоції, Влад? Вітаємо тебе з великом. Вітаємо нашого останнього переможця.
Організатори обіцяють й надалі проводити забіг «Садогурська миля», аби пам'ять про Дмитра Сірмана продовжувала жити у його починаннях. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.